Отже, з нами на зв'язок вийшла блогерка Поліна Майко, авторка ютуб-каналу «Хочу гратися, перехочеш». Вітання, пані Поліно, чи чуєте нас?
Вітаю, чую.
Отже, хочемо з вами познайомитись, поспілкуватися. Дуже цікавий у вас підпис на вашому каналі. Та я Поліна, я українка з Маріуполя і пишаюся цим. Взагалі у мене до двадцять четвертого лютого був секс-блог, але зараз я просто цькую русню. Слава Україні! Отже, розкажіть, як з вами сталися такі, такі метаморфози, та що найбільше на вас вплинуло?
Як ви до цього дійшли?
Та все просто, почалось вторгнення, я не могла знімати на основну тему свого блога, бо я, мені якби совість не дозволяла і в голову більше нічого не лізло, окрім того, що відбувається в нашій країні. Тому я, власне, і почала знімати про те, що хотілося знімати. Е, ні, напевно, ще осінню я б не подумала навіть, що я зможу знімати на цю тему. Але, ну, так от сталося і все.
Розкажіть, будь ласка, можливо, якраз поради, яким чином варто цькувати русню. Мені взагалі цікаво, де вас, як вас вистачає нервів дивитися цих всіх виродків, ідіотів, яких там ви висміюєте, і де ви їх знаходите?
Е, та я просто... Ем, для мене просто не дивно, що вони такі, бо я дуже довго жила в російському просторі інформаційному, і, в принципі, в мене вони вже не так дивують, бо я завжди знала, що вони такі. Просто е, зараз масштаби трошки збільшилися і більше помітно їхню суть. От, а так, в мене, так би мовити, імунітет до їхньої поведінки, тому мені, в принципі, не складно дивитись на те, що вони роблять. А, ну і шукати теж не складно, бо я раніше жила в тому просторі і знаю, де шукати, так би мовити. От.
Ну, в основному вони сидять в Тіктоку, та лише, наскільки я знаю, на Росії заборонили викладати відео з Тіктоку, але вони все одно якось пролазять.
А, ну, як я бачу, так. Якось вони щось викладають, або там роблять якісь нові акаунти на якісь сім-карти, або пошти, або через ві пі ен, але їм там це ненадовго вистачає. Сама, чесно, не знаю, як вони це роблять, бо у мене друзі були на курсах по Ютубу, де були росіяни, і там було завдання знімати тіктоки, але вони не могли знімати тіктоки, бо їм блокував тікток акаунти.
От.
Ну, пані Поліно, е, я розумію, що вас рекламувати не потрібно, тому що у вас сто тисяч підписників на вашому каналі. Канал називається «Хочу гратися, перехочеш». От, але ми все ж до цього відео додамо посилання на ваш YouTube канал. Хто ще, може, не дивився з нашої аудиторії, до вас долучиться. Е, ну, ви використовуєте матюки прямо в своєму, е, в своїх блогах. Е, як гадаєте, так краще заходить?
Ну, насправді я вже не використовую, я вже їх цензурю, бо для того, щоб YouTube давав монетизацію, треба цензурити матюки. От, тому е, в мене їх вже нема в останніх, там, не знаю, скількох відео, п'ять, сім відео чи десять. Е, от, а з матюками я викладаю на Patreon, щоб ті, хто хоче чути, як я матюкаюсь, могли подивитись. От.
Ну і друге, друге, дивіться, е, ви висміюєте е, російських там тих, е, я навіть не знаю, як їх назвати, е, клуш чи, чи, чи ко, ну, мені здається, от як на мене, що було б добре робити це, власне, російською мовою на їхню аудиторію, щоб це діяло як контрпропаганда.
Тому
Не думали про це?
ні, бо я побачила по перших місяцях вторгнення, що їм все одно. Ну, коли українці робили купу реклами, закупали, щоб їм показували там на, на відео, на фільмах, щоб воно всюди вилазило, їм ця реклама наша. А їм все одно, ну, типу, у мене немає мети е, якось вплинути на росіян, бо я вважаю, що це не має сенсу. В мене є мета показувати українцям і що таке росіяни, е, і залишити це як архів, щоб коли закінчиться війна, щоб можна було зайти і подивитись, які вони насправді, щоб українці в першу чергу не забували, хто такі наші сусіди, і не думали, що там не всі такі, і що там є хороші. В принципі, в цьому моя мета.
Пані Поліно, а чи дивляться рашисти ваші відео, чи коментують, чи багато там вони вас хейтять?
Напевно, дивляться, але дуже маленький відсоток, і, в принципі, майже їх і немає в коментарях. Я не знаю, ну, їх точно менше десяти відсотків. І щось там іноді пишуть. Ну, я, наприклад, в останньому відео там написала в хештеги або в назву Варламов, а це ж росіянин, і от ті, хто прийшли по слову Варламов, вони написали про нього коментарі. І це, в принципі, все.
Я їм показала червону ганчірку, вони на слово прийшли, написали коменти, і все. В основному так працює.
Ну, зрештою, наші відео теж дивляться і так само пишуть: нельзя ли говорить по-русски понятним язиком, бо вони нічого не розуміють, ну, придурки, ну, що ти зробиш. От, і, і теж пишуть отаку всяку дурню. Скажіть ще кілька слів про ваш блог із сексуальної освіти. Чи не думаєте повертатися до нього?
Я думаю повертатися і працюю над цим. Сподіваюся, що ну, через місяць вже буде новий канал от, з відео на цю тему. І сподіваюся, що повернусь вже, окрім цькування росіян, до свого того, чим я займалась до вторгнення. Я сама вже дуже хочу, мені вже набридло знімати тільки про росіян, я вже хочу робити щось ще для українського ютуба. І тому працюю над тим, в принципі, щоб повернутися. Тому так, скоро буде.
Ви плануєте розвивати український Ютуб, а от що, чого вам не вистачає в, саме в українському Ютубі?
Да, насправді зараз всі ніші будуть закриватися і дуже багато, в принципі, яку тему не візьмеш, можна сміливо про неї знімати, бо дуже багато, ну, точніше, коротше, всі ніші вільні, в принципі, на українському ютубі, тому треба більше контенту, треба більше авторів, і цього ще мало. От, тому мені не вистачає всього. Ну, можливо, ладно, мені вистачає цькування росіян і новин, а мені не вистачає всього іншого. Отак от.
На вашу думку, все-таки українці відмовляться від російського Ютубу, взагалі російського контенту?
Ну, я сподіваюся, що так, що колись відмовляться. Ну, на жаль, зараз у нас в трендах українського ютубу є росіяни. І той самий BadComedian був перший в трендах українських зі своїм відео там про українську, там, що російські фільми. А, і це сумно. Але сподіваюся, що наш ютуб буде розвиватися, закриє всі ці ніші і буде якісним, класним, цікавим, і українці будуть дивитися його.
Скажіть,
Дуже на це сподіваюся.
так, скажіть, а чи буває вам ніяково? Я знаю, що ви працювали в секс-шопі, ви говорите на такі делікатні теми, ну, сексуального виховання. Чи вам допомагає медична освіта обминати оці, якби, делікатні речі?
Та, ну, для мене це, ну, як говорити про, не знаю, руки, ноги і так далі. Е, мене, я просто цікавлюсь цією темою ще зі школи і, ну, читаю всяких секс-блогерів і вообще все на цю тему, тому для мене це звичайна частина життя. Я спокійно можу її обговорювати з мамою і завжди могла, бо вона гінекологиня і якби теж займалася моєю сексуальною освітою. Тому мені не складно. І, в принципі, медична освіта теж допомагає. Ну, я зараз на шостий курс перейшла, тобто вона в мене майже є. І тому мені взагалі ок. І не соромно, не ніяково, бо мені це цікаво, це то, чим я хочу займатися, і не бачу в цьому нічого такого якогось...
Тобто ви плануєте ставати медиком, чи все-таки ваше майбутнє за ютуберством?
Чесно, це складне питання, бо в мене ще рік навчання, а потім я маю обрати, чи піду я на інтернатуру, і я цього ще не знаю. Можливо, я піду на психіатрію, але в цьому я ще не впевнена.
Ну і в нас, ну і в нас одна хвилина залишається. Скажіть, ви родом з Маріуполя. Чи будете повертатися туди е, після нашої перемоги, звісно?
Ну, в мене там рідний дім, тобто я вже п'ять років живу в Києві, навчаюся, в мене там дім батьків, і, звісно, я хочу туди повернутись, мрію відкрити там секшоп, мрію відбудувати свою рідну квартиру, дім, мати там куточок, коли, куди я можу приїхати. Тому не, не впевнена, що я буду там жити прям, але те, що я буду відбудовувати там своє місце і, можливо, відкрию якийсь бізнес, це, це моя мрія, так.
Ну що ж, бажаємо вам втілитися усім вашим мріям. Дякуємо за працю, за розвиток українського ютубу, за ваш контент. Отже, Поліна Майко, блогерка в ефірі Громадського інтерактивного. Обов'язково підписуйтеся на ютуб канал нашої гості. Бажаємо вам витримки, тримаємось до перемоги. Хай щастить вам.
Дякую. До побачення.
До побачення.